Привіт, мужики! Ось таке ліжко представляю вашій увазі. <clears throat> Масив ясена. Повністю все з ясена. Слонова кость, золота патина і глянцевий лак акрил. Ось такі ножки прийшлось доробити під низ, <clears throat> щоб мало гарніший вигляд. Висота його 1,40 м від низу до верху. Ну і з тими ножками маленькими. Звісно, ліжечко. Ось опори для шухляд і для ламелей. Звісно, багато кому глянець зараз кажуть, не куди ж глянець для такої кроваті. Зараз покрасив би полуматом, сказали, куди полумат для такого ліжка. Ну, але я покрасив так, як хотілося б саме перш мені і заказчику. А глядачі вже хай дивляться те, що є. Як обично, шухляди. Переднє було. Фіксуватися воно буде на болтах 12. Так, фасади до шухляд, до ящиків. Шухляди і ящики теж із масиву ясена. Повністю все з ясена. <clears throat> Просто викрашені в слонову кость, без патіни.
Ну, ось таке ліжечко. Розмір його матраса 1,80 м на 2. Кому модель сподобається, можете брати на вооружение, так сказати, для власного досвіду. Буде якась ідея. Ще постараюся зняти відео в зібраному стані. Якщо вийде, зараз воно ще не дуже добре висохло. Вчора красилося. Хоча б 2-3 дня, щоб воно добре затверділо. І тоді будемо щось якось пробувати збирати. Воно, звісно, вже збиралося до покраски. Все. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, пока.